Якщо ви маєте вчорашнє картопляне пюре, то тоді ви з легкістю зможете приготувати сьогоднішні пиріжки. Величезна тарілка пухирчатих, рум'яних та смачних красенів. А тісто яке ось таке живе і зовсім не забите борошном. Беру холодне молоко і гарячу воду, щоб в результаті вийшла тепла суміш. По 250 мл треба. Додаю одне яйце і по одній чайній ложці цукру, солі та сухих дріжджів. Всипаю 800 грамів борошна і замішую тісто. Можна руками, можна кухонною машиною, це не має ніякого значення. Далі вливаю в тісто 70 мл олії та продовжую вимішувати. Тісто виходить ось таке живе і зовсім не забите борошном. Кладу його в миску, накриваю плівкою і залишаю на 40 хвилин підходити. Для начинки, як я вже і казала, у мене вчорашнє пюре і печінка. Відварена і перекручена печінка у мене завжди є у морозильній камері, заморожена порційно. Начинку ще додатково посолила та поперчила. Тісто ділю на шматочки вагою по 70 грамів. При формуванні пиріжків борошно я не використовую, просто змащую олією руки та поверхню. І це дуже зручно, оскільки під час смаження зайве борошно не горить на сковороді. Формую пиріжки і обсмажую їх на вогні трохи менше середнього. Олію на сковорідку додаю у достатній кількості. Погляньте, які вони пузирчаті та гарні. Обсмажую так усі пиріжки і викладаю їх на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Так що, дівчатка, скоріше з холодильника діставайте вчорашню пюрешку і готуйте сьогоднішні пиріжки.